Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять, а це годинник Luminox серії Leatherback Sea Turtle Giant. Колір циферблату цього годинника різноманітний, тому можна вибрати саме той, який вам більше всього подобається. Корпус годинника виготовлений повністю із легкого фірменного матеріалу Carbonox і складає в діаметрі сорок чотири міліметри, за товщиною дванадцять міліметрів. Вага годинника п'ятдесят грам. Годинники цієї колекції продаються з гумовим ремінцем та нейлоновим. Я на годинник одягнув Zulu Strap. Скло годинника мінеральне. Водозахист годинника складає сто метрів або десять бар, тобто з годинником можна плавати і не глибоко пірнати. Є обертний безель, який обертається проти годинникової стрілки, та на нулі підсвічується маркером, який дуже легко помітний в темряві. Годинник оснащений системою підсвічування Luminox Light Technology, це скляні колбочки з тритієм. На цій моделі колбочок шість штук напроти парних чисел два, чотири, шість, вісім, десять та дванадцять. Також колбочки є на ч-, на годинниковій та хвилинній стрілках. На секундній стрілці цього підсвічування не-, немає. Зверніть на то увагу, якщо комусь то важливо. Ось так годинник виглядає в темряві. А так годинник виглядає на моїй руці. Дякую всім за увагу.